Привіт, друзі! Давно на каналі не було довгих відосиків. Нарешті дійшли руки і я доїхав до сервісу. Тож починаємо. Сьогодні у нас в роботі Renault Megane з проблемою: погано заводиться через раз, іноді взагалі не заводиться. Цю машину ви можете пам'ятати, на ній ми робили блок, перепаювали трохи. Людина їздила, все нормально, пройшло вже півроку, навіть більше, і все було окей. Але в якийсь із днів машина через раз почала заводитись, а потім перестала зовсім. Що їй тільки не робили. Тягали на шнурку, дивилися запобіжники і так далі. Єдине, що не попаде в кадр, це тут була проблема з емулятором, бо тут кнопка старт-стоп, але це зовсім інша історія. Його зразу відремонтували, там ніяких складнощів не було. Але проблема залишилась. І оскільки цю машину ми вже знаємо, ми вирішили першим ділом полізти в колбу, тому що були підозри на тиск палива в системі. Зараз ми машину вже збираємо, <laughs> проблема зрозуміла, дуже цікаво. А ви зараз тільки почнете це все дивитися, поки ми її дозберемо. Лючок колби інженери Renault вирішили зробити отаким от чином. Погано це чи добре, не знаю. Але нам все одно треба до нього добиратися. В принципі, доступ тут нормальний. Знімаємо фішку. Далі від'єднуємо бистрозйоми. Ну і окрема цікава історія з тим, щоб зняти оцю пластмасову гайку, назвемо її так. Бо якщо вона дуже сильно зажата, то це ціла історія. Іноді без спецінструмента тут ніяк. Спецінструмент для того, щоб знімати бистрозйоми, але не завжди він виручає. В цьому випадку так не вийде. Як бачите, в цьому випадку достатньо було один зажим нажати і все. Прибираємо все, щоб не заважало нам відкручувати саму колбу, і приступаємо до самого цікавого. Ага, руками точно. В нашому випадку ми робимо це максимально неправильно, але якось так. Ну, з цим наче розібрались. Тепер головне настелить, щоб не загавнякать машину. Місце, звісно, незручне. Подивись ось як покоцане. Це ж теж сліди зйому колби.
Ну да.
Так, ну колбу на цю сторону будемо виймати.
Ну так тут бензину нема.
Тобто, ти хочеш сказати, що вся проблема була то, що тут бензу нема?
Ну, я думаю, да.
Ні, так а реально дивись.
Ну, машину тянули, машина набралася за що того, що тягали. Набралося туди трошки.
Угу.
І ми її заводимо.
А оце я вибачаюся, ця там бумажка, це типа правильно, да, щоб в бакові була?
А я не знаю. 245 гривень.
Мені здається, це нам послання, мабуть, від старих мастерів, да?
Да.
Типу, дивись, взять треба буде 245 гривень за цю роботу.
Жесть. Ну, надо бумажку зараз витягти, і там резинка ще якась лежить. Її теж витягти, я не знаю для чого. Ну, зараз.
Коротше, дуже, дуже цікаво, от бумажка і кусочок шлангочки отам от. Ну це все ерунда. Але зараз ми проаналізуємо колбу, продефектуємо і стане зрозуміло. Ну явно це із-за бенза. Але ж я не думаю, що, блін, не було бенза і хазяїн рішив, що...
А датчик неправильно показує.
А, ще й в датчику проблема.
Ну, тому що він показує повний бак.
А як тут устроєний датчик?
Ну, потенціометр, так як і на всіх.
Ага. Ну да, ось ж потенціометр стоїть. Тепер більш детально розглядаємо оцю всю колбу. І я, чесно кажучи, в душі не знаю, як воно там має бути. Я думаю, що, колега, тут більше ти подивишся і скажеш, що так, а що не так. І що це? А, ні, ну, так а що?
Тут плоскогубців. Ой, не було, ні. Це, ну, це так. А, так її ще й плавили.
А, ну. Ну да.
Її гріли, плавили.
Давай домовимося, що кожен раз, коли я запікую, мати це 10 гривень в копілку туди. На каву. Ні, ну це не означає, що треба перестати взагалі розмовляти. <laughs> Чи ти так перестрахувався?
Ну, все, датчик. Ні, насос нормально сидить. А сіточка там в ньому є?
Має бути.
Да, сіточка. О, так тут насос грязний.
Тобто ми теоретично можемо підкинути сюди фішку і вияснити по потенціометру, провода перепутані чи ні. Тобто, по суті, перекинемо і ми побачимо так от, качаючи поплавок, якщо він в обратну сторону почне показувати, але ж він не сразу по потенціометру, ти типу його підняв і він постепенно стрілка там почне.
Ну, ти. Да. Да. Теоретично, да.
Я маю на увазі, це ж не механіка, якби Жигулі.
Да. Ну, просто от ще в чому проблема. У нього немає, як сказати, вільного падіння. Ось, це в нас повний бак.
Да. І він не...
А він до кінця не впав, він має
От так от бути. Да, тобто десь щось зажато ще.
лібу, мені здається, взагалі це неправильно якось стоїть.
Може бути і так, тому що... А, і тоді це може бути теорія вірна, тоді тут все правильно, а тут щось не так стоїть.
Да.
Ну, коротше, з цим всім зараз розбираємося. Включіть зажигання, підключіть фішку і, не заводячи машину, просто на зажиганні і покрутіть оцю фігню, і все.
І ми все зрозуміємо. Якщо у нас почне рівень правильно показувати в різних положеннях, ми просто розбираємося з вільним падінням.
Надо фішку з насосу відключити, щоб він щас не згорів. Все, бачиш, маса за землю.
Зняли фішку з насоса на всякий випадок. Тепер підключаємо цю і дивимося, чи правильно у нас рівень показує. Якщо ок, то тоді розбираємося з плавністю хода. Так, все готово.
А ну.
Зараз виставлено на тому, що бензина повністю нема. Внизу стоїть потенціометр.
Правильно показує.
І на приборці у нас показує правильно.
Да.
Так, я рухаю потенціометром, як будто би, ну, заправляємося.
А ну до максимально повний постав.
Коротше, там все ок, все нормально. Тобто тут блок управління керує ще датчиком топлива. І за того я казав, що є затримка поки, ну, між положеннями. Воно поступово вирішує ці питання. Тепер наша задача зробити отак. На півбаку подивитись, чи зловить воно, чи ні. То все наші півбака, вони є на місці. І тепер рухаємо потенціометром в різні сторони. Як бачите, все-таки сигнал іде через блок управління, і йому треба час, щоб зрозуміти, що відбулися зміни. Це ж Рено, це нормально. В яку сторону ти зараз подвинув його?
Донизу, вправо. Це я должен показати пустий.
Пустий бак зараз, да? От чекаємо, він опрацьовує зараз блок керування і опрацьовує ці дані. Це вже не Жигулі. Тут все відбувається через блок управління. Можливо, навіть через різні якісь блоки, бо тут в Ренохах є багато блоків.
Не падає, да?
Ну, поки що ні, але зараз він відреагує. Тоді теж так було. Головне його не дергати, щоб він зафіксував параметри. А знаєш, що як простіше зробити?
Як?
Зараз вимкнути і вімкнути заново. І він тут же прочитає нові параметри.
Ну, а ну, виключ.
Він про ці забуде. Давай зробимо такий тест.
Один раз.
О! Потухло. Капець, хтось там щось сфотографував. Так, вставляємо ключ-карту
Раз.
і запускаємо. Він старі дані не має пам'ятати. Він зразу повинен нові показати. От так і є. Тобто ідея в чому? Ви ж заправляєтесь на заглушеній машині, а значить, після заправки він зчитує нові дані. І так, друзі, по датчику. Датчик почав у нас працювати отлично, а проблема була, знаєте в чому? В привіті від майстрів, які її робили. Дивіться, бачите оцю поличку? А отам от є така частинка, вам її зараз видно, яка заходить за неї, під низ аж туди. І от проблема в тому, що просто зібрали оцю пластмаску неправильно, і вона була зверху на оцій поличці, а не в пазу, так як має бути. Звісно, вона підігнула цей паз, І ми, коли поставили правильно, вона теж ходила вже краще, але туговато. Ми її трошки тут допрацювали, цю поличку, вигнули в обратну сторону, підігріли, і тепер все працює ідеально. Просто неуважність майстрів зробила от таку проблему. Людина просто заїхала на СТОшку із-за того, що не працював датчик, і людина не побачила, що нема бензину. Таке теж буває. Я здивований і мені сумно від цього, тому що ми то думали, що буде контент, по суті, просто дольємо бензину і вирішили оцю проблему. А для клієнта це плюс, тому що проблема невелика і він не заплатить багато грошей. Також підігнули масу, про яку казали, яка нам здалася сильно вільною. Тож збираємо це все вкупу, доливаємо бенз, тестуємо машину і, якщо все ок, то віддаємо. Заливаємо бенз і дивимося. Да, все нормально, сюди йде.
З'являється там?
Да. Тільки стой, не лий.
Чого?
Бумажку крутить, її треба зараз дістати. Вона може уйти туди, куди не треба. Ну, тепер можна продовжувати цю процедуру. Все те, що мали дістати, дістали. Ні, ну це, звісно, жесть, не зірвати бумажку і одіти з нею. Крутяк. Я не хочу сказати, що ми тут прям ідеальні, але ідеальних не існує. Якщо людина думає, що вона ідеальна, то не дуже розумна людина. Да, бенз з'являється, причому ми заливаємо зараз 5 літрів, а судячи з того, скільки тут було і скільки з'явилося, це для цього бака реально така дійсно ощутима кількість. Так, друзі, займаємося зборкою в обратному порядку, і може здатися, що це просто, але тут теж треба бути дуже уважними, щоб нічого не провтикачить і правильно все зібрати. І тут ще такий прикол, що його треба вдавлювати, цей насос, коли закручуєш. Ну, коротше, свої прикольні нюансики. Ага, закрутив, да? Тепер откручуєш.
Ага.
Ясненько. Ну, це теж буває. Коротше, займаємося зборкою, бо тут треба дві пари рук, скажімо так. Пройшло, навірно, з півгодини. Дивіться, щоб ви не попались на ту саму історію. Тут є меточка, ось носик. На цій метці там є прорізь, в яку вставляється сама колба, і тоді вона не провертається. Ну і потім, трошки поколупавшись з кришечкою, рівненько її важно поставити, і все закрутилось. Тобто ми півгодини мучились, потім трошки перепочили і за пів секунди, розглянувши все як положено, зробили. Тобто, коли ви знаєте ці нюанси з метками і з всім остальним, ніяких проблем тут не буде. Бистросйоми на місці. Зараз одіваємо кришечку спочатку і защолкуємо роз'єм.
Шпуньк. Роз'єм на місці, бистросйоми на місці. Тут, в принципі, все. Зараз перед тим, як збирати, треба перевірити ще, чи не піде тут бензин з бистросйомів. Це теж дуже важливо, бо це салон і можна просто задихнутись. Так, машина у нас завелась і тут, в принципі, нічого не пшикає. Все сухенько, все отлично. А що у нас по датчику топлива? Ще, друзі, по датчику топляка у нас він показує знову повний бак. Це, звісно, грустно. Ну, показувати не буду, повірте на слово. І ми вирішили перевірити, як проволочка должна стояти поплавка. І ось що ми знайшли. Отак. А у нас вона вигнута вниз, наскільки я пам'ятаю. Зараз я відео підніму і ми подивимося, як стоїть у нас. І є таке відчуття, що, ну, як ви бачили, ми датчик то перевірили, все працює. Тобто машина сприймає показники, а от сама проволока вигнута, скоріше за все, що неправильно. І так, друзі, да, у нас викривлена проволока. Що ж, розбираємо ще раз. Дивись, як швиденько ми зняли тепер насос, а?
В трьох положеннях.
Тобто, його просто туди тикали через силу, мені так здається. Нам треба його, да, знімати по-любому, бо можемо пластик поламати. Жесть просто. Коротше, рівняємо поплавок і збираємо опять все обратно. Тут, в принципі, було видно, але в совокупності факторів ми це теж не помітили. Але одне питання. Ми зібрали, побачили, що щось не те і знову розібрали. І питання знову ж таки до того майстра чи майстрів, чому ви зібрали і не побачили, що є якась проблема. До речі, сталюка тут дуже серйозна і взагалі не зрозуміло, це як треба було його тикати, щоб погнуть. Типу, ну не йде, значить щось мішає. На що ж по ньому пригать? Приміряли і зрозуміли, що взагалі отакий от кут потрібен 90 градусів чітких. І оце те, що йому треба. Тепер все буде у нас показувати так, як треба.
Він трохи пошкальований. Ну,
Це на швидкість не повпливає. Коротше, пішли. Попробуємо. Так. Насосіус.
надо сейчас фотку в інтернеті обратно найти.
Да, зараз защелкнем. Так, і ще раз перевіряю, чи правильно у нас стоїть оця по направляйки, да?
Та ні, та про.
Ось все.
Ось повний бак.
Отепер, да, отепер все буде правильно працювати.
Диви.
Порівняли з фоткою нової колби, в принципі, плюс-мінус те, що треба. Збираємо знову. Зборка номер 2 теж підходить до кінця. Будемо сподіватися, що третього разу не буде, бо щось уже трошки утоміла ця машина нас. Перевіряємо, що у нас датчик покаже.
Показує, що нема топлива.
От тепер, да, показує тепер правильно, скоріше за все.
І провал цей зник.
Ну, коротше, уровень топлива хоча б тепер правильно показується. Ну, звісно, було б круто залить і перевірити, але це вже хазяїн буде заливати і перевіряти. А, ні, стрілка, бачиш, дернулась вниз, коли заглушив.
Да.
А значить, що уровень, да, чітко працює.
Чуть-чуть піднялась.
Ну, це значить, що резерв уже. Ну да, там же бензу не було, плюс 5 літрів залили. Це якраз резерв. Бак 50 літрів десь. Коротше, все ок, можна збирати до кінця. Коло насоса у нас теж порядок, все сухенько, все чітко. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Машину завели вже 500 мільйонів раз, все заводиться, все працює, все окей. По факту машина не заводилась із-за того, що не було бензину. Із-за несправного датчика людина не могла зрозуміти, що нема бензину, тому що їздить на газу. І в принципі, якщо датчик показує, що бензин є, то людина навіть не могла зрозуміти. На цьому у нас все. Віддаємо автомобіль. Та й таке.